Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Хочу сьогодні трішечки навести лад в своїх пляшках з квітконосами. Ось, як бачите, їх тут зібралося велика кількість, 5, якщо бути точним. Ну і в більшості з цих моїх так званих експериментів залишилось по одному квітконосику. Ось бачите, ось, ось, ось. Я хочу їх дістати, перемити і всі звести в одну пляшку, ось в оцю більшу. По-перше, вони займають багато місця, а в мене місце просто на вагу золота. Ну, а по-друге, так буде цікавіше спостерігати. Зробимо об'єднавчий такий експеримент. Всі інші по номерах я закрию, відповідно, і будемо спостерігати, як вони будуть розвиватись в одній пляшці. Ось так трішки поверну, дивіться, це нульовий експеримент, який не відноситься до моїх так званих експериментів. Номер 1 я вже завершила. Ось тут другий, третій, четвертий. І ось ота найменша пляшечка, вона теж поза конкуренцією, поза експериментами. Ось оці три я зведу в один. Кому цікаво подивитися, що таке мої експерименти, як я вирощую діток на квітконосах, на зрізаних. Посиланнячко буде внизу в описі, а також в першому закріпленому коментарі до цього відео. Я накидаю посилання на всі плейлисти по нумераціях від першого до останнього. Заходьте, дивіться, беріть до уваги, кому що цікаво. Відразу хочу сказати, що не факт, що ви передивитесь всі мої відео і у вас щось вийде. У кожного свої умови, у кожного своє відношення до цього, і тому не обов'язково, що все буде добре. В мене також не все буває добре. Щось вирощується, щось ні, але я до цього відношусь, досить таки просто. Зародилась дітка, виросла добре, ні, викинула. Квітконос, який загинув, там поцвів чи засох і тому подібне. Ось, власне, тому от в цих пляшках і лишилось по одному квітконосу, бо закладалося там від 3 до 5, але вони вже або виростили діток і, відповідно, квітконоси були видалені, або згнили, засохли, там різні варіанти. Те, що лишилося, буде все перемито, загнано ось в цю одну пляшечку, по новій пронумеровано, вірніше, вони там пронумеровані, на кожному з квітконосів є свій номер, який відноситься до якоїсь там орхідеї. Всі вони різні, що теж, до речі, полегшує мені зведення в одну купку, тому що вони всі від різних орхідей і з різними номерами. Це дуже добре. Зараз я все це згребу, перенесу на кухню, там перемию, зведу в одну пляшку, зроблю новий список, відповідно, все це фрагментарно покажу вам. І відразу ж принагідно хочу показати, як почуваються діточки, які я зняла з квітконоса, що вже почав гнити, помістила ось в оцю маленьку тепличку. В правому верхньому куточку я дам посилання на те відео, кому цікаво. Тут є невеличкий плюс, але і мінус також є. Власне, на те, що вони виживуть, я не сподівалася і про це відразу казала, що виживання практично нульове. Показую, що там відбувається. Ось отак добре видно, що той шматок квітконоса, на якому було 3 дітки орхідей, він загинув, покрився пліснявою білою і дітки відгнили. А ось оця от діточка, яка була знята окремо, вона зовсім невеличка, з двома маленькими листочками. Її край я обробила кашкою фундазолу. Так ось вона досі жива. І там ще всерединці, ось отак добре видно, дивіться, в самому-самому центрі, там видно, що якась бульбашка утворилася. Тобто в неї, скоріш за все, росте маленький листочок. Отакий от результат. Це можна віднести до моєї рубрики «Звітую». Кому було цікаво, отакий от маємо результат за кілька тижнів після того, як я зробила таку от тепличку і розмістила діточки, які все рівно би загинули, будучи на квітконосі, що гнив. А так, можливо, ось у тієї діточки маленької з двома листочками, ось у цієї, можливо, ще є шанс вижити. Але, повторюсь, він дуже-дуже мінімальний. Ось виставили я ці пляшки по нумерації. Ось ця найбільша – це номер 2. Підніму, щоб ви бачили. Ось номер 2. Перший, повторюсь, завершено. Ось це номер 3. Номер 4. Видно? Ось номер 4. А це поза конкуренцією, вона стоїть дуже давно і вона не входить в ці експерименти. То колись просто зрізала квітконос, кинула в пляшку, він стоїть довгий період. Отже, зараз це все дістаю, перемиваю квітконоси, перемиваю ось оцю пляшку, оскільки сюди Будуть вони всі опущені. Ну і потім з вами наливаємо сюди водички чистенької, відповідно, вугілля розтираємо. Я, напевно, все це зроблю поза кадром, оскільки це вже давно було показано в усіх експериментах, окрім оцього. Тут у нас ростуть, вірніше стоять в моху, стояли, бо лишився один лише квітконос, тут мох сфагнум живий, ростучий. Ось цей мох я, до речі, залишу. І він послужить мені в подальшому там для якихось пересадок, або для того, щоб прикрити поверхню якогось горщика. Коротше кажучи, мох я викидати не буду, цю пляшечку я залишу і мох поки що буде рости. Все інше ліквідується. Ну, у всякому випадку, ось оці от дві пляшечки я ліквідовую, щоб менше займало місця, бо в мене дуже багато є чого поставити, а ось ця от вся бригада заважає. Ось так виглядають квітконосики. Я їх дістала, помила низ від різного накопичення водоростів та бруду. Ну і, власне, тепер будемо закидати їх в пляшку. Пляшка он теж промита. Внизу вугілля вже свіженьке, плюс водички я трошки залила. Долємо потім, коли поставимо квітконоси, якщо буде замало. На квітконосах є номерочки, деякі номерочки збереглися від попередніх експериментів, і два номерочки я виписала нові свіженькі. Почну по порядку. Ось оцей квітконос, я йому надала номерочок 3. Ось третій, це той, що стояв в маленькій скляній пляшечці. Він дуже-дуже давно стояв у мене, ще з 2001 року. На цьому квітконосі є ось така брунька, яка ніби почала розвиватись нещодавно. Побачимо, чи буде в подальшому якийсь ріст, чи не буде. Є на ньому ось така от гілочка, але з цією гілочкою він колись зрізався. Тобто вона дуже давня, від неї жодного немає зрушення. Спостерігати, якщо, то ось за цією, що нижня. Опускаємо в пляшку. Далі, номер 4. Він стояв в пляшечці і на ньому є ось отака хороша діточка. Якщо піде в ріст, дасть корінчики, буде просто прекрасно. В пляшку.
Наступний квітконос з отакою вже досить потужною діточкою, але, на жаль, вона поки що без корінчиків. Не знаю, коли і як почне нарощувати ті корінчики, і чи почне, бо може бути таке, що згниє просто квітконосик. Ось отут теж почала ніби як набухати ще одна брунька. І ось тут аж на самому верху теж є така набухша брунька, але вона вже давно в такому стані і не розвивається. Це п'ятий номер. Ось така от, дивіться, поближче хороша діточка. Вона досить таки низько, тому, бачите, ось на листочку є залишки відкладень. Це солі з води, тому що вона досить таки низько, і часто буває, що коли він стоїть, то листочок опускається в воду і потім різні там відкладення на ньому утворюються. Ставлю. Наступний квітконос також номер 5. Я йому щойно присвоїла, тому що ось попередній і оцей вони від однієї орхідеї. Але стояли в різних пляшках і приймали участь в різних експериментах. Цей стояв в моху. І хто пам'ятає, то з мохом у мене був так званий моноексперимент, тобто всі квітконоси там були від однієї орхідеї. Вірніше, величезний квітконос я розрізала на кілька частин і поставила в одну пляшечку. На ньому жодних зрушень нема. А на попередньому, як бачите, чимала дітка. І це обидва від однієї орхідеї. Сюди його, до сестрички. Ну і останній, в нього номер 6. На ньому він такий от розгалужений, розгалужений. На ньому є отака от дуже хороша, з одним великим листочком дітка. На ньому ми вже знімали одну дітку, вона була ось отут. А ну, швиденько згадуйте, хто дивився мої експерименти, що це за квітконос. І ось він дав другу дітку. Знову з таким великим листям, та перша теж була розкидиста. Ось, бачите, продовжує свій ріст. Теж в пляшечку його. Ой, треба ж... О! Ось отак. Наповнили пляшечку, яку тепер підпишемо. Буде вона називатись «Об'єднаний експеримент».
Маємо три хороші дітки, маємо натяки на діток, тобто бруньки, які ніби як проснулись і чогось там чекають. Будемо спостерігати, як воно буде розвиватися далі. Ну, а кому цікаво, тому я покажу список, який прикріплю на цю пляшку, і на ньому буде написано номер квітконоса і до якої орхідеї він відноситься. Ось перед вами список. Мірафлори під номером 5 у нас два відростки, ну, два шматки квітконоса. Один з діткою, один без. Запам'ятовуйте, якщо когось цікавить розвиток конкретно якогось ось із цих квітконосів і діток, що на них зародилися, можете в подальшому запитувати. Ну, а хто додивився до цього моменту або вперше зайшов на мій канал, ставимо вподобаєчки, обов'язково підписуємося, бажано розповсюдити відео десь в своїх соціальних мережах, прокоментувати його, щоб YouTube показував якомога більшій аудиторії. А показує він тоді, коли ви проявляєте якусь активність. Вподобаєчки, підписочки і коментарі обов'язково. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Всім бажаю добра та миру. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм. Давайте разом наближати нашу перемогу. Всім до побачення! Ну і наостанок, напевно, покажу вам ось цю мутовану квіточку, яка щойно розквітла на одній з моїх орхідей. Дивіться, який листочок. Типу, хочу бути метеликом. Це вперше за всі ті квітування, які вона в мене видавала. Завжди були рівні гарні квіточки. І тут ось одна вирішила отаким от, бачите, ось гофрованим краєм з напівзащіпом проквітнути.